Четверта черга мобілізації розпочалася 20 січня і триватиме 90 діб. Проводитиметься у два етапи. У ці два етапи буде здійснено оповіщення військовозобов'язаних, їх медичний огляд та призов на військову службу.
В ході першого етапу четвертої черги мобілізації поставку мобілізаційних ресурсів буде здійснено до навчальних підрозділів. Військовозобов'язані офіцери запасу будуть призвані до вищих військових навчальних закладів, до військових кафедр для допідготовки, підготовки, перепідготовки. Рядовий сержантський склад буде призваний до навчальних частин або до навчальних підрозділів військових частин з метою також підготовки, допідготовки, перепідготовки. Протягом 55 діб буде тривати навчання їхнє та бойове злагодження на полігонах. І в подальшому вони будуть направлені в другій половині березня місяця, починаючи з 18 березня, будуть направлені до військових частин для здійснення ротації тих військовослужбовців, які проходять зараз службу, були призвані по мобілізації в період першої черги мобілізації.
Призову під час мобілізації підлягають громадяни України, які перебувають на військовому обліку та визнані військово-лікарською комісією придатними до військової служби. До армії можуть мобілізувати як тих, хто проходив службу і має військову спеціальність, так і тих, хто не служив, але за рівнем освіти мають спеціальність, споріднену з військово-обліковою спеціальністю, як от, наприклад, водії чи механіки. Не підлягають призову військовозобов'язані, категорія яких визначена в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Це особи, які мають, перш за все, заброньовані на період мобілізації. Це особи, визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби чи отримали відстрочку за станом здоров'я до 6 місяців. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, але яка є визнана інвалідом першого або другого ступеня до 23 років. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Але ця категорія може бути призвана на військову службу за їхньою згодою і будуть проходити службу за місцем проживання.
Жінок на сьогодні поки що не призивали, але військовозобов'язаних жінок при потребі теж можуть призвати, якщо вони не мають на своєму утриманні дітей до 16 років. Скільки всього військовозобов'язаних олександрійців отримають повістки під час мобілізації, поки що точно невідомо.
На сьогоднішній день конкретної цифри військовий комісаріат немає, але виходячи з мети четвертої черги мобілізації і судячи з того, скільки ми призвали за першою чергою мобілізації, а четверта черга проводиться для того, щоб здійснити ротацію тих військовослужбовців, які проходять службу і призвані за першу чергу мобілізації, то я так думаю, що буде цифра близько десь 150-200 чоловік.
Військовий комісар наголошує, що до військкомату військовозобов'язані повинні з'явитися незалежно від того, яким способом отримали повістку. А от добровольців до Олександрійського військкомату, за словами комісара, звертається значно менше, ніж під час першої мобілізації.
Військовий комісаріат викликає військовозобов'язаних будь-якими методами. І військовозобов'язані з моменту оголошення мобілізації зобов'язані з'явитися в військовий комісаріат. І не важно, як надійшла повістка, чи це буде вручено особисто, чи це буде оповіщено по телефону, чи залишимо повістку близьким чи родичам, які знаходяться вдома. Головна задача військовозобов'язаного – це виконати чинне законодавство, правила військового обліку, з'явитися за викликом у військовий комісаріат і уточнити свої облікові дані, і уточнити ті питання, по яким викликають військовозобов'язаного військовий комісаріат. До правоохоронних органів ми будемо направляти повідомлення на ту категорію громадян, яка буде відмовлятися від отримання повісток, на іншу категорію, яка не буде з'являтися. Але в першу чергу треба подумати про тих військовослужбовців, які вже рік знаходяться і призвані по мобілізації, знаходяться на передовій, які там проживають, знаєте, в яких умовах, не дуже благоприятних. І тому треба думати про те, що ті хлопці вже вислужили свій рік і необхідно здійснити їхню ротацію.
Тим же, хто планує ховатися від мобілізації, варто знати, що за неявку до військкомату існує адміністративна відповідальність, а за ухиляння від призову за мобілізацією – кримінальна відповідальність, яка передбачає позбавлення волі на термін від 3 до 5 років. Матеріали на всіх громадян, які отримали повістку на відправку до військових частин і не з'явилися з будь-яких причин до військового комісаріату, передаються до правоохоронних органів.